Бачите, на цих підставках є фотографія Устима, а Устим саме загинув от зліва від хреста, між деревом і хрестом. Там багато квітів я бачу, багато лампадок я бачу, спогади людей я бачу, смуток на їхніх обличчях. Я їм за це вдячний.
З хлопцем я пішов до гори біля мосту, снайпер стрілив йому таз, цей таз понищили, ми почали його знов нести на Майдан, потім другого в серце, в печінку. І потім я вирвав мікрофон біля сцени, кричу: люди, допоможіть, там розстрілюють людей, допоможіть, щось зробіть, бо біда велика твориться. О. Міг і я там бути тут разом висіти на тих фотографіях з цими героями Небесної Сотні. О.
Найголовніше, щоб це не заговорилося і не перейшло в таку фазу того, що, мовляв, зараз тарифи збільшилися, курс долара виріс, а для чого хлопці помирали? Насправді хлопці не за курс долара помирали, вони помирали за людську гідність, тому і назвали Революцію Гідності.
Сьогодні такий день, найважчий в історії України сучасної, так що треба було прийти поклонитися пам'яті.